Вам не потрібно 1000 підписників чи 4000 годин переглядів, щоб почати заробляти на YouTube. І як доказ, на момент запису цього відео на моєму каналі 42 найкрутіших підписники. До речі, якщо ти з них зараз дивишся, то напиши крутезний коментар і колосальні 600 переглядів, за допомогою яких я заробив 2000 доларів. Дивись це відео до кінця, і я розповім секрет, на чому саме. Сьогодні ми поговоримо про всі методи монетизації на YouTube, від самих очевидних до тих, які використовують одиниці ютуберів, і вони підійдуть до любого типу контенту, навіть із американського YouTube. Вітаю! Мене звати Сергій, і вже більше 5 років я допомагаю експертам масштабувати свій вплив та прибутки через YouTube. Підпишіться, щоб бути завжди проінформованим та причетним до розвитку україномовних YouTube каналів. Почнемо ми з усіх можливих видів заробітку, які нам дає сам YouTube. Багато людей це не розуміють і не використовують. За що він платить, який відсоток забирає собі, за яких умов і коли він починає вам виплачувати ці кошти. Все зараз швиденько і просто доступно розберемо. Офіційна монетизація YouTube називається партнерська програма YouTube. Щоб до неї долучитися, потрібно виконати базові вимоги. На сьогодні це набрати 1000 підписників на вашому YouTube каналі і один з двох варіантів на вибір: 4000 годин переглядів ваших довгих відео за останні 12 місяців або 10 мільйонів переглядів ваших шортс за останні 90 днів. І щойно ви досягли цих цифр, ви подаєте заявку, щоб долучитись до цієї партнерської програми. І якщо все добре, ви не порушували ніяких правил YouTube, які, до речі, можна почитати на сторінці підключення монетизації, і я вам раджу це зробити, щоб потім не повертатися до цього питання, то вітаю, ви у грі. Тепер YouTube починає з вами ділитися прибутками. Але з чого саме? Ось тут багато людей до сих пір думають, що YouTube платить їм за перегляди. Це невірно. Запам'ятайте, YouTube платить не за перегляди вашого відео, а за комерційні перегляди. Можна мати мільйон переглядів, але якщо реклама на них не показувалась або її всі пропустили, дохід буде нульовим. Комерційний перегляд – це коли глядач не просто увімкнув ваші ролики, а й реально провзаємодіяв з рекламою в ньому. Тобто він подивився рекламний ролик, який не можна пропустити, або подивився ролик рекламний, який можна пропустити там 20-30 секунд, або ж клікнув на банер чи посилання в рекламі. Тільки в цьому ось якраз випадку YouTube вважає, що Рекламодавець отримав свою послугу, а ви як автор можете отримати свою частку від цього прибутку. І саме тому мільйон переглядів на вашому відео ніколи не буде дорівнювати оплаті за мільйон переглядів. Також існує, так би мовити, три головних крадії вашого прибутку. Перший і головний – це блокувальник реклами, типу AdBlock. І якщо у глядача стоїть цей блокувальник реклами, YouTube просто не може йому нічого показати. І для вашого лічильника переглядів ця людина існує, але для вашого гаманця ні. Це нуль. Друга – це кнопка «Підписатись». Ми всі любимо як глядачі, але ненавидимо як автори. Якщо людина тисне на неї в перші ж секунди, показ не зараховується. І третій крадій – це відсутність реклами. Іноді сам YouTube вирішує не показувати рекламу конкретному глядачеві, бо для нього немає релевантної пропозиції від рекламодавця. Це буває дуже рідко, але все ж таки буває. Тому уявіть, ваше відео набрало мільйон переглядів, але 30% глядачів дивилися з блокувальником реклами, 20% миттєво пропустили рекламу, і в результаті гроші ви отримаєте лише з половини, тобто з 500 тисяч комерційних переглядів. Ось чому наша з вами мета як авторів не просто бомбити контент і гнатися за цифрами в лічильнику, а створювати такий контент, який люди дивляться до кінця уважно, підвищуючи шанси на повноцінний перегляд реклами. І ще на консультаціях мені частенько задають питання, чи платить YouTube за перегляди, які ви набирали до підключення монетизації. На жаль, YouTube не заплатить вам ані копійки. Гроші починають капати тільки після того, як вас підключать до партнерської програми. А тепер про гроші і як вони діляться. YouTube показує рекламу у ваших відео, і дохід ділиться так. Довгі відео 55% вам, 45% YouTube забирає собі. Shorts відео 45% вам, 55% YouTube забирає собі. Тобто, якщо ваше відео принесло YouTube $1000, 550 він віддасть вам. І я вважаю, це найщедріша платформа серед всіх. Тепер про RPM та CPM. Що це і в чому різниця, і чому це важливо розуміти. CPM – це ціна, яку рекламодавець платить за 1000 показів реклами. RPM – це скільки ти саме отримаєш з 1000 переглядів, тобто твої 55%. Але чому за 1000 переглядів на одному відео ви отримуєте $1, а на іншому $10? Все просто.
На це впливає 4 фактори. Перше – аудиторія. Реклама для платоспроможних дорослих дорожча, ніж для дітей. Друге – географія. Глядачі із США, Німеччини, Нідерландів вам принесуть в рази більше грошей, ніж глядачі з України чи Індії. Ніша. Авто, нерухомість, крипта – це дорогі ніші, і там ви отримаєте більше коштів. І довжина відео. У відео довше 8 хвилин можна вставити більше реклами. Значить, більше реклами, більше грошей. Отже, запам'ятали, ваша мета – 1000 підписників, 4000 годин переглядів, YouTube починає платити вам за рекламу, і ваш прибуток залежить від того, хто, де, коли, як довго, який контент дивиться. І ще така шок-інформація для... Чи показує YouTube рекламу на каналах, де не підключена монетизація? Так. З недавніх пір YouTube має право це робити. І скільки заробляє в цей момент автор? Нуль, zero, нічого. Все йде в кишеню YouTube. Це ще один стимул для кожного з вас швидше долучитися до партнерської програми. Особливо для тих, хто говорить, що я ловлю дзен, ділюся якісною інформацією, творю добро і мені не потрібна монетизація. Зрозумійте, YouTube так і так буде показувати рекламу ваших відео. Підключіть партнерську програму і коли отримаєте гроші, які вам не потрібні, просто, мабуть, віддайте їх на благодійність, так ви зробите, на мою думку, добра ще більше. До речі, мінімальна сума для виплати – це $100. Виплати будуть приходити щомісяця з 21 по 26 число, і якщо ви не набрали $100, гроші будуть переноситись на наступний місяць. Ми поговорили з вами про класичні вимоги до монетизації, але нещодавно YouTube зробив хитрий хід і ввів, по суті, два рівні доступу до партнерської програми. І багато людей їх плутають, думаючи, що гроші вони будуть отримувати і там, і там. Давайте уявимо, що це як гра. Є перший простий рівень і другий прокачаний, про який ми щойно з вами поговорили. Назвемо цей перший рівень трамплін від 1000 підписників. І це новий спрощений рівень, створений, щоб підтримувати авторів на ранніх етапах. Вимоги тут нижчі: 500 підписників замість 1000 підписників, 3 завантажених відео за останні 90 днів і на вибір 3000 годин переглядів за рік, а не 4000, або 3 мільйони переглядів на шорт за останні 90 днів, а не 10. Що ви отримуєте на цьому рівні? Ви отримаєте доступ до інструментів прямої підтримки вашої лояльної аудиторії. Це спонсорство, коли ваші шанувальники можуть оформити платну підписку на ваш канал, суперчат і Супер стікери, можливість отримувати донати під час стрімів, супер подяка дає вам можливість отримувати чайові під звичайними відео. І YouTube Shopping дає вам можливість продавати свій мерч. Але увага! Найголовніше, на цьому рівні ви ще не отримуєте гроші за рекламу. Так, YouTube все одно може показувати рекламу на ваших відео, але 100% доходу від неї він забирає знову ж собі. І цей рівень – це, по суті, можливість почати заробляти на найвідданіших шанувальниках вашого каналу, поки ви ростете до цього наступного рівня, якого всі чекають. І коли ви досягнете першого рівня 500 підписників, виконаєте всі подальші умови, я вам раджу підключити всі можливі функції. До речі, від цих функцій YouTube забирає 30% і не 45%. І, до речі, якщо ви додивитесь це відео до кінця, ви отримаєте приємний бонус з можливістю підключення цих функцій з повноцінною оплатою для себе. Ми поговорили, як заробити гроші на методах монетизації від YouTube. А тепер мій улюблений і, на мою думку, найпотужніший спосіб монетизації. І для цього вам не потрібно ані 1000 підписників, ані мільйони переглядів. Ви можете почати просто тут зараз тими переглядами, які у вас є. Я кажу про продаж власних послуг, продуктів та експертизи. Ваш YouTube канал – це не просто місце для розваг, це ваша постійно діюча вітрина, ваше портфоліо 24/7, ваш найкращий менеджер з продажів, який ніколи не спить. І який, до речі, безкоштовний. Що ви можете продавати? Да будь-що, де ви є експертом. Ви можете вести канали, робити дизайн, робити монтаж, проводити консультації, продавати свої курси, свої послуги, той самий манікюр, педикюр, навіть це можете продавати, PDF-формати, можете організовувати якісь там івенти, майстер-класи, ретрити. І це працює елементарно. Кожне ваше відео – це демонстрація вашої компетентності. Ви не просто говорите на камеру, ви показуєте, на що здатні. А далі найважливіший крок. Ви маєте прямо сказати глядачеві, чим можете йому допомогти. Наприклад, якщо вам потрібна допомога з вашим YouTube каналом, я проводжу консультації, де ми розберемо і закриємо всі ваші ключові турбуючі вас питання. Хочете, наприклад, такий самий монтаж, ми з командою можемо для вас це зробити. І це зараз було реально. Посилання на консультацію в описі під відео. І якщо ви думаєте, для цього методу заробітку потрібна величезна аудиторія, а ось і ні.
Це не теорія, це мій особистий живий досвід на цьому каналі. Як я вже сказав, на момент запису цього відео на моєму каналі 42 найкрутіших підписники та всього лише 600 якихось колосальних переглядів. Подумаєте ви. Здається, такі смішні цифри, правда? Але за допомогою саме цих 600 переглядів і 42 підписників я вже продав дві платні консультації і взяв клієнта на повноцінне ведення його YouTube каналу, з яким ми плідно попрацюємо не один місяць. І чому це спрацювало? Бо прийшли не випадкові люди з відео котиків, прийшли ті, кому справді була потрібна моя експертиза. Їм не потрібні були мільйони моїх підписників, їм потрібно було рішення їхньої проблеми. І це підводить нас до ключової думки, яку потрібно взяти всім експертам, які дивляться це відео. Вам не потрібно гнатись за мільйонами переглядів. Більше того, залежно від вашої вузької ніші, складної теми і мови, у вас їх скоріше може й не бути. І це абсолютно нормально. Ваша сила не в кількості, а в якості аудиторії. До речі, питання про те, чи всім потрібні великі перегляди, я детально розбирав ось в цьому відео. Переходьте, дивіться. Одне таке відео, яке влучить в біль в правильну аудиторію, принесе вам стабільний прибуток, монетизацію ще до підключення тієї монетизації, до якої ще потрібно набирати і набирати людей. Ваша головна цінність – це ваші знання і вміння, і YouTube – ідеальний інструмент, щоб заявити про них світу і знайти своїх перших клієнтів, навіть якщо вас дивляться лише десятки людей. І головне, щоб це були правильні люди. Тому пропонуйте свої послуги вже з самого першого відео. Друзі, ми з вами розібрали основні стовпи монетизації на YouTube, але повірте, це лише от верхівка айсбергу. Існує ще безліч інструментів, партнерських програм, сервісів та неочевидних стратегій, про які можна говорити годинами. І щоб не затягувати це відео і не перетворювати його на багатогодинну лекцію, я зібрав абсолютно всі відомі мені способи монетизації в одну величезну майнд-карту. Це не просто список, це готова дорожня карта вашого заробітку на YouTube. Ви отримаєте всі види монетизації, від офіційної до найтемніших закутків партнерського маркетингу, конкретні сервіси, платформи з прямими посиланнями, щоб ви не витрачали час на пошук. Мої короткі пояснення та поради до кожного пункту, на що звернути увагу, де можуть бути підводні камені. По суті, це концентрат годин моїх досліджень, тестів та практичного досвіду, який я віддаю вам, і встановив на цю карту символічну ціну всього 5 євро. Чому не безкоштовно, спитаєте ви? З двох причин. По-перше, я щиро вірю, що люди починають цінувати інформацію тільки тоді, коли хоч якось за неї заплатили. Це відсіює тих, хто просто колекціонує безкоштовні файли, і залишає тих, хто справді готовий діяти. А по-друге, це ваша можливість сказати дякую за мою працю і підтримати розвиток цього каналу. Тож, якщо ви готові перестати гадати і почати будувати реальну систему заробітку на своїй творчості та експертності, не витрачайте часу. Посилання на майндкарту перше в описі під цим відео. Дякую, що додивились до кінця. До зустрічі!